Так, дорогі підписники, вітаю. Сьогодні у нас 2 серпня 2024 року. Сьогодні я прокоментую і дуже важливі зауваження зроблю до останньої дегустації сметани. Можливо, воно так пройшло повз фокус, але хочу сказати, що якраз дехто з вас написав про це. Дегустація прийшлася на цю от саму-саму страшну спеку, яка стояла і в Україні, до речі, і в Польщі. І зразки, які приїхали на дегустацію, вони в більшості своїй витримали абсолютно екстремальні умови зберігання в Україні і потім транспортування до дегустації. Це дуже важливо. В кінці відео ви побачите підсумкову таблицю за результатами двох дегустацій. Вона, ви знаєте, вже дуже-дуже показова. От на відміну від одної дегустації, коли я завжди вам кажу, що в принципі присутній певний випадок, певна випадковість. Тому що підприємство робить мільйони кілограм продукції, мільйони тих пачечок сметани чи сиру кисломолочної, тільки один раз там в квартал чи раз в 4 місяці попадає до нас на дегустацію. Тому, знаючи, що там виробник класний, відповідальний, але, як я вам не один раз казав, ніхто досі в Україні, жоден виробник не контролює логістику від комбінатів, логістику продажів, і тому часто навіть за рахунок неадекватного зберігання продукції, да, от на цей весь термін реалізації, продукція може псуватися. А вас це, в принципі, як і мене, власне, не повинно цікавити. Ми хочемо купити в магазині якісний продукт, і він повинен бути відповідати нашим очікуванням раз, і повинен бути таким, як завжди, однаковим. Тобто, як ми завжди з вами говоримо, якісним. Тому якраз і хочу почати коментарі свої з двох позицій сметани внизу рейтингу. І от дуже коротко про президента. Дивіться, дві дегустації підряд президент займає там останнє місце. Прекрасний виробник, мій улюблений французький виробник в Україні. До речі, компанія номер один в світі «Лакталіс». Але ну, зрозуміло, що якщо базується він десь там недалеко від лінії фронту, то і тварини, що вони переживають, постачальники молока змінюються, змінюється сировина, змінюються умови праці і не може не змінюватися якість продукції. Тому я не можу до них пред'являти якихось там особливих вимог, знаєте, як дякую, що працюють. Але по факту так. Тобто продукція під торговою маркою «Президент» в Україні по якості погіршилась. От тільки це я можу констатувати. І це стосується не тільки сметани, як ми з вами бачимо. А взагалі, от як в цьому місці можна не відзначити той величезний вклад в розвиток молочної промисловості, молочної переробки в Україні, яку торгова марка «Президент», компанія «Лакталіс» внесла. Я впевнений, після нашої перемоги і буде продовжувати вносити для того, щоб якісними молочними продуктами наповнювати полиці. Зовсім інша ситуація з Яготинським. Значить, дивіться, Зразок сметани під торговою маркою Яготинське був трошки зброжений. Коли у нас від дегустації до дегустації бродила торгова марка «Волошкове поле» і по сиру кисломолочному, і по сметані. Я після там третього попередження просто зняв їх з дегустації. Хочу вам сказати, що зараз випадково передали зразок сиру кисломолочного «Волошкове поле», все, він дійсно не витримав навіть половини терміну реалізації. Тому, черкащани, ображайтесь, не ображайтесь. Бачите свіжу продукцію в магазинах, купуйте, куштуйте, думаю, що вона натуральна і відповідає тим очікуванням, до яких ви звикли, да, як колись було. Але ця продукція не витримує терміни зберігання. Тому ми її до Нового року не розглядаємо. Я хочу бачити «Волошкове поле» на наших дегустаціях і зверху в наших рейтингах. Хочу, і що? З Яготинським інша ситуація. У мене немає жодних сумнівів, що сметану Яготинське, от я її побачив в магазині, я її як купував наряду з іншими, так і буду купувати. І тут відкрию вам, може, таємницю чи ні. От ви бачите там 6-8 сметан з рейтингів. Я коли приходжу в магазин, буде там, вибачте, Молокія, Молокія, чи буде Галичина, чи буде Ферма або Біла лінія, що одне й те саме, чи буде Яготинське. От я буду дивитися, хто з них саме свіже, саме свіжу буду брати. І все. Тому що це все надійні виробники, які виробляють прекрасний продукт, і дійсно часто в залежності від умов зберігання, реалізації залежить кінцева якість продукту. Значить, і ще раз, Яготинське трошки бродило, не витримало терміни. І я вам зразу дам питання відео. Дивіться, звідки може це піти? Да елементарно, ви бачили, як Леся відкривала сметану просто наше, сильно запаяну. Десь щось недозапайка. Оце йде стаканчик полістироловий і прилягає до нього фольга. Мікро-мікро, навіть не тріщина, мікропора може там бути. І от за таких шалених температурних режимів, коли за 40 виходило на сонці температура, так, цей продукт не витримав термін. Я навіть не сумніваюся, що він був, я пам'ятаю його консистенцію на дегустації, про Яготинське я зараз кажу. Прекрасний мусив бути продукти, ну не витримав. Тому, як сказати, колись я вам розповідав про секрети, там, яким обладнанням нашпиговані молочні комбінати, ті чи інші. Навіть робив рейтинг, якщо хтось подивиться, 5 років назад. Я казав, що оце рейтинг заводів, які можуть випускати продукт, а які реально випускають. Наразі немає ні часу, ні бажання це робити. От є зразок, куплений він в магазині, і як би я не відносився до виробника, в даному випадку Яготинського, да, з усією повагою. У нас є відео з Чекалкіним з Яготина. Ну, от супер виробництво. Тобто вклонитися низько, подякувати і колективу, і власникам, до речі, які мільйони доларів інвестували і продовжують це робити в Україні. Ну, якщо зразок невідповідний, то він буде нижче в рейтингу. І тому саме ми будемо дивитися з вами на регулярні дегустації і дивитися, як продукт виступає від одної дегустації до іншої. Один з наших розумних глядачів порекомендував, вірніше, він попросив, щоб всі результати дегустації були розміщені десь на якомусь ресурсі, інтернет-ресурсі, і можна було туди зайти і подивитися. Дивіться, я готовий це зробити, але допоможіть мені. Не маю сильно багато часу, зараз айтішників власних немає в розпорядженні. Якщо хтось знає алгоритм, як це зробити, якщо це просто створити ресурс, розмістити там дані дегустації, вже у нас скоро буде за 5 років. Слухайте, я свою частину праці виконую, а ви допоможіть мені виконати свою. Щоб зняти тему Яготинського, значить ще раз, я припускаю, що не нормальні режими оцеї логістики і зберігання привели до не найкращого місця Яготинського. І в цьому місці хочу сказати вам, що якщо б це була не сметана, увага, це питання відео, якщо б це була не сметана, а, скажімо, сир плавлений, то оцю проблему з порами можливими при запайці стакану полістирольного фольгою, ну, пластикового, це не технологія, це технологічний прийом, який дозволяє плавленим сирам знівелювати оці самі пори можливі, куди ви їх під мікроскопом тільки побачите, і то не завжди, але туди може проходити повітря і псувати продукт. Увага! Питання. Який саме технологічний прийом застосовують в світі при виробництві плавленого сиру при запайці фольгою, так, при запайці фольгою пластикового стаканчика, для того, щоб знівелювати ефект усіх можливих пор, які допускають повітря всередину? Дякую. Так, ну давайте відразу поздоровимо переможця. Це глядач з ніком Карамкос чи Царамкос, вибачайте. От, правильна відповідь наступна. Є економічний сенс використання трансглютамінази при виробництві навіть напівтвердого сиру, якщо в подальшому сироватка на цьому комбінаті взагалі не переробляється. Тобто, наприклад, її відвантажують на інший комбінат для переробки, як на ічню для згущеного продукту відвантажує, наприклад, Глобіно. Тобто є такі комбінати, на жаль. Так, переходимо, власне, до коментарів по дегустації безпосередньо. Нагадую протоколи дегустаторів з результатами останньої дегустації. Ви її бачили вівторок, а проходила вона аж 16.07. От, значить, дивіться, по рейтингу. Низ я прокоментував. Так, це вже тренд для президента, і це, я сподіваюся, на випадковість для Яготинського. Так, і коментуємо далі знизу до гори. Далі у нас торгова марка «Селянське», сметана.
Суб'єктивно, на мій особистий погляд, їх кисломолочка – це не найсильніша їх сторона, сметана особливо. Сметана, як на мене, застабілізована. От візьміть, порівняйте самі наші провідні зразки і селянські. Ви побачите, як вона непритаманно до натуральної сметани тане, то щось додають. Додають для цієї структури. Знаєте, деякі дуже цінують, щоб ложка стояла. Ну, будь ласка, але це не природня. От починаючи з слов'яночки, це вже зразки якості середина плюс. Тобто кожен з них теоретично може опинитися в першій трійці на будь-якій дегустації. І слов'яночку я кожен раз буду підкреслювати їх динаміку до покращення. Галичина на цей раз всередині, ну, в принципі, буває вище, буває трохи нижче. Це такий надійний, якісний виробник молочки у нас. От просто наше, це відкриває четвірку лідерів. Дуже якісні продукти, особливо кефір, сметана, високо цінуємо сир кисломолочний. Organic Milk по сиру кисломолочному, по сметані супер. Ферма на цій дегустації, ну, навіть трошки здивувала, але як же приємно. Дякую Білій церкві. Ну і Молокія, фактично зараз будемо говорити про рейтинг за дві дегустації. Одне перше, одне друге, ну браво. Так, ну і на сам кінець рейтинг за результатами двох дегустацій. Починаємо теж знизу. В принципі, практично все сказано. Дійсно негативний тренд у президента і переживаємо за нього всі разом. По селянському все сказав. Процесовані продукти, незважаючи на те, що якісні, лідер, один з інноваційних лідерів в Україні і так далі. А от з Яготинського, бачите, я виділив жовтим, починаються ті виробники сметани, яких я вам рекомендую. Я наполягаю на тому, щоб ви не дивувалися, що коли будь-який з цих семи виробників займе на якійсь небудь нашій дегустації перше місце там чи друге. Всі вони здатні на це, і враховуючи те, що мільйони продуктів, а ми тільки два продегустували їх зразки, ну от маємо такий результат. Менше з тим, Слов'яночка динамічно вперед, і <laughs> якщо вони зараз не в трійці, тільки тому, що і інші не стоять на місці. Галичина всередині, бажаємо їй краще, органіки так можуть. І останні дегустації це продемонстрували. Два слова про ферму. Дивіться, хто не знає, ще раз скажу. Ферма, торгова марка, цільномолочна продукція випускається в Білій церкві. Це наш новітній комбінат. Йому всього там лише біля 15 років, трохи більше. Планувалося, що вони взагалі будуть всі перші місця брати. Але трошки там зміна з керівництвом в свій час, потім оці ігрища з мозком споживачів, там, коли марка «Ферма», марка «Біла лінія», марка «Преміалі», чи все це одне й те саме, не одне й те саме, заплутали вони споживача. Зараз говоримо, що провідний бренд «Ферма», є ще торгова марка «Біла лінія», і все це робиться на потужностях Білій церкві. І ще раз, найновітніший, можливо, завод в Україні. От, тому чекаємо подальшого зростання, поки от третє-четверте місце ділять з Organic Milk.
Ну і наші лідери по сметані, просто наше Данон Кременчуг. Дуже дякую. Ну, тобто такі стабільні, як я вже казав, сир кисломолочний, сметана, кефір. Вклоняємося кременчужанам. Ну і Молокія. Ви знаєте, із того, що в них було погано, дійсно прокол, ну подивіться випуск по йогуртам. Там і грецький провалився, і звичайний. Не було консистенції. Це, як знаєте, як тісто не підійшло в хазяюшки. Але зараз по сметані і сиру кисломолочному Молокія браво. Молокія браво, так тримати. На цьому з дегустацією, коментарями все. Не забувайте допомагати нашим воїнам. Я, до речі, спілкуюся з ними регулярно. От ви знаєте, не люблять вони слово герої, ну, ті, з якими я спілкуюсь, кажуть, ми воїни, так нас і називайте. Україна переможе, працюємо всі на цю перемогу. Слава Україні і Збройним силам. До зустрічі!